На Прикарпатті заквітло лавандове поле. У селі Одаїв ще 3 роки тому сімейна пара висадила понад 1000 кущів цієї квітки. А нині це вже популярна туристична атракція, яку відвідують сотні людей. Побувала на лавандовому полі наша Вікторія Резун.
Мальовничі краєвиди річки Дністер, фотозони та навіть власна продукція. Усе це і не тільки можна побачити на лавандовому полі. Власниця лавандового поля пані Уляна. Жінка разом із чоловіком кілька років тому висадили понад 1000 кущів цієї квітки.
Ідея висадити лаванду прийшла до нас зненацька. Ми приїхали з чоловіком на Дністровський каньйон, побачили краєвиди і вирішили посадити лавандове поле. Оскільки ми межуємо з Дністровським регіональним ландшафтним парком, у нас неймовірні краєвиди. Це і вид на річку Дністер, а також красивий захід сонця і дуже гарні у нас туманні ранки. Також цей регіон має великий потенціал туристичний, оскільки в сусідніх селах є кемпінги.
Вперше завітала на лавандове поле група вчителів із місцевої франківської школи. Жінки вражені побаченим. Кажуть, це частинка Франції у нас на Прикарпатті.
Мені дуже сподобалося тут. Красиве лавандове поле, тишина, спокій навкруги, можна відпочити душею. Дуже гарні краєвиди кругом, дуже красивий Дністер, його каньйон.
Дуже вражені, довольні, тому що це не властиво для нашого Прикарпаття.
Після завершення сезону на лавандовому полі чимало роботи, додає жінка.
Усі квіти ми зрізаємо, частину квітів ми засушуємо, і пізніше ці квіти будуть використані в саше, а також частину квітів ми плануємо переробити на ефірні олії.
Споглядати цвітіння лаванди зможуть всі охочі до середини липня. Саме до того часу цвістиме квітка.